Пане Олександр, оперний співак вижив після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала: я тебе прошу, сиди вдома, ніде не виходь, не виїжджай, в мене впала ікона, ікона Божої Матері. Ну, якось на це не зреагував, тому що треба задачі виконувати. І в той день розстріляли нас, п'ять кульових отримав, ледве вижив. Казали лікарі, ходити не буду, інвалідом все життя, не буду співати, це взагалі я до війни співав оперу в Італії. І коли я одужав, точніше, давайте так, коли я ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас як друга мати. І це мене дуже надихало. І через п'ять місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні був, перша пісня, яку я заспівав, це була ваша улюблена пісня перед боєм, це була «Аве Марія». І от у мене а, буде питання до вас, коли з'явилася у вас така віра, чим підкріплюється, а, як ви змогли так відкрито доносити на світ і в такому масштабі про віру, бо багато хто соромиться.
Я коли був маленький, ну, я казав про це, я там дев'ять років мені було, ми жили тоді в Чернігівській області. Я там не один раз обтаплювався навесні, ну, я захворів двосторонньою пневмонією.
Угу.
І я лежав в Чернігівському диспансері, ну, там лікували мене. І коли мама приїжджала там до мене, то я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий згорить.
Він шансів, да, такі шанси.
Да. Що малий важкий згорить, типа не витримає і все остальне. І, ну, а я ну, якби спочатку не зрозумів, що таке згорить, ну, типа, що впаде в костер і згорить, чи що. Потім пішов там, ну, а згорить, типа, що ну, легкі не витримають, і що там, чи серце не витримає. Ну, момент. І якось так сталося, що в цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка. Такий моцний дядька з чорною красивою бородою, з хрестом. Я сів біля нього і кажу, слухайте, ви ж кажу, ви там вже... А я, ну, у мене родина звичайна, я там не можу сказати, що вона там сильно віруюча була, да? Ну, така радянського виховання, мені здається. Мене бабця, царство небесне, то батька, мама, я з нею в церкву ходив. Свічки і ладан, тобто ходив, оцей запах і свічки, тобто мене це от якось, ну, там, притягувало туди, я міг там піти сам в церкву, той ладан ходити, нюхати. І тому батюшки кажу, ви ж там десь з Боженькою працюєте, ви як я до нього там потраплю, що мені, як мені там з ним, щоб мене там все нормально в мене було. Ну, тобто дитячі там дев'ять років, знаєте. Батюшка дивиться на мене такими очима, думає, що, що за прикол? А чого ти, а чого ти туди збираєшся?
Гроші не було, да?
Я кажу, ну сказали, що я згорю.
Угу.
Він такий на мене каже, синку, та ти не переживай, типу, будеш молитися, Бог все управить, типу, він вирішує, чи будеш жити, чи, чи помреш. І дав мені молитвослов. Але коли дав молитвослов, каже, оце Отче наш, ти читай оцю молитву, і все. Я кажу, там вже їх багато. Він каже, ну ти, ти читай оцю поки, а потім ти вже там трошки підростеш і, і далі будеш. Я читав цю молитву, ну, кожного дня і продовжую по сьогоднішній день читати її. Але там десь на протязі року я, ну, дев'ять чи десять місяців я був в лікарні. Тобто я там два місяці в лікарні, там тиждень вдома. Півтора місяця в лікарні, тиждень вдома. І воно таке ускладнення було там на лімфоузли, на все, на все, на все це звало, але слава Богу, ну, викарабкався. І почав, ну, якби ходити просто до церкви. Але, ну, там, ну, от по відчуттям того, що якщо я не вмер, то значить молитва мені це допомогла.
Це просто було розумом чи якісь відчуття вже були? Угу.